І я ваш український агент по працевлаштуванню в готелі та ресторани Італії. Сьогодні у нас друге жовтня, і я продовжую вести марафон «Як збільшити свій дохід в Італії». І дві попередніх трансляції я вам розповідала, що спочатку ви маєте дослідити зону, де ви знаходитесь, чи є там взагалі такі заробітки, чи можливість там є роботи, чи є можливість ем, взагалі там заробити. Мене про це тільки що в шоці, бо якраз за десять хвилин до е, початку прямої трансляції мені написала дівчина е, повідомлення, що Альона, мені потрібна ваша допомога, тому що я працюю в якійсь агрофірмі за сімсот євро в місяць. І я без документів. І я просто, ну невже ще таке існує? Я от, я ж, я ж кругом, на, на кожному шагу кричу, трублю, що не погоджуйтесь на менше, що... Боже, мене ж ці хейтери хейтять, що на що ви нам це розказуєте, нам по двадцять, ми тут по двадцять років, нам це не нужно. От якраз для такої одної, єдиної дівчини, яка от в такій, в такому місці знаходиться з такою зарплатнею, от якраз для неї і я їй розповідаю. Тому що я хочу, щоб українські жінки заробляли. Їм бракує коштів для того, щоб саму себе утримати. Ну як можна прожити на сімсот євро в місяць в Італії? Та це ну нереально. І саме для вас я і розповідаю, ділюсь своїми знаннями, бо ви можете до мене не звертатись. Але у мене є купа матеріалу, які є зарплати, які є роботодавці, які у вас можуть бути можливості, які проблеми ви маєте стикнутися, як ці проблеми можна вирішити, як цих проблем можна уникнути. І я завжди вам раджу, звертайтесь до експертів. От уявіть собі, от вона приїхала, сімсот євро зарплата. А якби вона звернулась до мене, вона би получала мінімум півтори тисячі євро. Я наполягаю, як мої клієнти не крутяться, не викручуються, не, не хочуть робити документи, я їм завжди кажу, я не буду з вами працювати, якщо у вас немає документів. Я працюю тільки по документах. І от я зацікавлена в тому, щоб ви заробляли. Та й ось ця дівчина має зараз зі мною зв'язатися, сімсот євро зарплата. Ну, боже мій, ну невже таке ще в Італії існує? Тому розповідаю вам, як все ж таки ж збільшити свій дохід. Ми розібралися в темі з вами. Е, проаналізуйте, в якій зоні ви знаходитесь. Друге, проаналізуйте, з яким роботодавцем ви працюєте. От ця дівчина працює з роботодавцем жлобом. Таке теж є. Ну і в такій, в тій зоні Італії, можливо, є такі зарплатні, бо я щось не уточнила ще у неї, ми домовились після ефіру з нею зв'язатися, де вона знаходиться, де вона проживає. Бо... Але Та що там, в мене ж ось недавно був випадок, коли роботодавець в горах двісті євро пропонував зарплату. В горах двісті євро. Та там мінімальна дівчата заробляють у мене півтори тисячі євро зарплати, а це двісті євро. Ну, я тому вам і розповідаю, що ви маєте знати. Коротше, ви проаналізували зону роботодавців, ви знайшли е, вже е, роботу, ви пройшли, так як я вчора на прямому ефірі казала вам, ви знайшли роботодавця, де вам дають нормальні умови проживання, нормальну зарплату. Ви і далі можете рости і розвиватись, ви можете і тут збільшити ваш дохід. Ну, окрім того, що якщо ви на посаді покоївки працюєте, у вас можуть бути чайові. От вчора у мене одна клієнтка запитується: Альона, яка робота краще, покоївки чи посудомийок? Я кажу, нема кращої. Тобто і там, і там буде важко. І там, і все те ж саме. Єдине, ви врахуйте, що покоївкою у вас будуть чайові. Тому це якби гарний якби, дохід додатковий. У мене дівчата в суботу-неділю жнива, біжать вперед всіх прибирати кімнати. Бо в кожній кімнаті можуть залишити від п'яти до десяти євро. А десять кімнат, ой, забула звук вимкнути, а десять кімнат це як-не-як якихось п'ятдесят євро. От і порахуйте собі, що ви можете мати зарплату, хай тих півтори тисячі євро, бо в кожного по-різному. Ви від, цей, відкладаєте, проживання і харчування вам не дається, а за ті якісь, на свої якісь дрібнички ви заробляєте гроші. Зараз я звук вимкну. Вимкнула, бо може телефон розриватися без кінця. Так ось, ви самі собі порахуйте, а у посудомийника вже не буде це, він закритий, там, там не буде чайових. І загалом не дуже дівчата люблять ділитись чайовими, тому що вже було декілька пропозицій роботодавців для того, щоб чайові ніби ділити між персоналом, що це ніби неправильно. Але так, ніби й неправильно, але робота покоївки – це не тільки ви одна працюєте і все, це ще й зрозуміти, що потрібно клієнту. А робота посудомийки – це тупо мий посуду і все. Тобі не потрібно ні з ким розмовляти, тобі не треба нікого задовільняти, тобі мий посуду і все. Тому я вважаю, що все ж таки покоївка заслуговує на ті чайові, бо вона старається, бо їй потрібно задовільнити того клієнта. От. Але тут двоякі відчуття. Потім, як же ж все ж таки збільшити свій дохід? І Хибна стратегія. Я стикалася у своїй практиці таку хибну стратегію, як доказати, що ти кращий працівник. І роботодавці, ну, звісно, їм приємно, коли людина робить все. І, знаєте, приємно, бо ж роботодавець економить. Економить на вас, йому класно, людина все робить, на все погоджується, на все мовчить, на нього можна накричати на цю людину, і вона буде виконувати в два рази більше за ту ж саму зарплату. Хай навіть зарплата буде хороша, там тисяча вісімсот — дві тисячі євро. Але ви дійсно впевнені, що якщо ви будете робити все, то ви, е, вам більше заплатять. Може й так. Бували випадки, коли так в кінці е, сезону дають премію. Але справа в тому, що премію дають всім. І дають тим, за кого ви працювали, і дають премію вам за, е, за те, що ви працювали в два рази більше. Тому ви подумайте, чи правильно працювати за двох. Чи варто все ж таки е, працювати тільки за себе? Тому, коли ви починаєте доказувати, що ви кращий за всіх е, роботодавцю, що ви е, кращий працівник, е, роботодавцям пофіг. Я вам скажу чесно, їм головне, щоб сезон закінчився. Вони тільки гроші рахують свої. Ну, вони люди, у них теж є родини, у них є геморой, у них є свої проблеми. Вони хочуть людей, які не будуть створювати їм проблеми додаткові. Але що ви отримаєте? Ну, ви докажете, що ви кращі. Ну, вам дадуть сто євро премії. Але ви ж працювали за двох, за трьох. І тепер уявіть собі, які фізичні проблеми, а також аутоімунні ви отримаєте після сезону. І скільки грошей піде на ваше лікування. Тому краще про все подумайте про себе. Чи є можливість і потреба на цьому місці роботи, де ви зараз працевлаштувались, доказувати всім, що ви кращий працівник. Чи є потреба у тому, щоб ви працювали за двох? Якщо ви виявили, що така потреба є, що потреба є в персоналі, то, будь ласка, прокачуйте свої комунікативні здібності і розмовляйте з власником, а не ставайте в шпагат і робіть все за всіх, бо роботодавцю байдуже. Ви робите, він навпаки Клас, не треба ще когось наймати. Є Вася, який робить все. Боже, бідний Вася, звісно, ну я так, до прикладу. Є Вася, який робить все. Зачем наймати ще одну людину? І Вася, давай, а йому ще зробили комплімент. Боже, Вася, який же ж ти молодець. Боже, і Вася такий, ой, медаль йому вчепили, і Вася ще, і так, і так, і то робить, і те робить. А всі інші дивляться, знаєте, його колеги, дивляться на все це. І... А для чого? Ну, хочеш робити – роби. Ну, роби ще це, роби ще це. І вони починають ще, знаєте, замідлятися, ще менше і менше робити. І ця людина, уявіть її тортури, робить, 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 а в ітогі що має? Тому, коли ви працюєте на новому місці роботи, звісно, ви маєте себе гарно зарекомендувати. Ви маєте виконувати свою роботу. Тому дуже важливо, а це просто нереально, знати, що саме входить в ваші обов'язки. А в Італії це нереально знати, що входить в ваші обов'язки, особливо в сезонні готелі. Тут немає ні прав, ні обов'язків, ні інструкцій. Хоча я своїх клієнтів попереджаю, даю їм інструкції. До речі, я вчора двом дівчатам забулась вислати інструкції. Нагадала. Зараз я запишу, запишу, що треба вислати дівчатам інструкції. Бо я забулася. Я вчора стільки людей консультувала, що я позабувалася. Інструкції. Старію. Старію, бо хочу спокою, не хочу проблем. Тому я намагаюсь з усіх сторін своїм клієнтам розповісти про плюси та недоліки роботи, щоб вони були максимально підготовлені і щоб не створювали собі проблем. І саме головне, якщо у них не буде проблем, то і у мене не буде проблем. Тому я намагаюся з усіх сторін своїх клієнтів підготувати, щоб у них була максимально комфортна робота в Італії. Тому я висилаю інструкції, висилаю, які документи потрібні зробити, я все висилаю і готую своїх людей до роботи в Італії. Тому як збільшити свій дохід на роботі в Італії? Ви е, вже знайшли, працюєте, не доказуйте нікому, що ви кращі. Виконуйте свою роботу спокійно. Станьте, так, знаєте, зі сторони і просто спостерігайте, що відбувається в цьому закладі, хто за що відповідає, хто чим керує, як цей заклад взагалі живе.
Дослідіть цей заклад. Чи варто взагалі щось змінювати в цьому закладі? Чи потрібна ваша допомога? Де ви можете заробити в цьому закладі? Можливо, роботодавець не може більше нічого вам дати. Просто на це подивіться і все. Якщо ж ви все ж таки бачите, ви е, м, відстежили, що, е, як можна покращити роботу цього закладу, то ви можете е, про це поговорити з роботодавцем. Нормальний роботодавець вас вислухає і може... У мене були такі випадки, особисто зі мною, бо мене продвигав роботодавець, у якого я працювала, він мені зробив рекламу. Я з ним поговорила, я поговорила з ним про важливість інструкцій на роботі, я поговорила про важливість правил на роботі. Він це відзначив і е, надалі почав просувати мої послуги, дав рекомендації. І багато клієнтів у мене прийшли саме від нього. Тому це нормальні роботодавці так діють. Ви просто поговоріть. Ну, а також ви можете додатково заробляти. Ну, а чому ні? Ви ж можете так, як я. Я і в готелі працюю, і веду онлайн роботу. Но у мене посил допомагати людям. У мене посил, щоб люди знали, щоб люди вміли, щоб люди розуміли, бо люди можуть до мене не звертатись. Але головне, щоб ви знали. Для мене. Але е, є люди, які хочуть працювати тільки зі мною і більше ні з ким. Ну, це їхній вибір, їм пощастило <laughs> зі мною працювати, бо я все розкажу, як треба. От. Але ви ж можете до мене не звертатися. До речі ж, у мене зараз діє знижка, акція по десять євро, десять євро завдатку на наступний рік роботи в готелі та ресторани Італії. Зарплата дві тисячі євро. Єдина вимога, ви маєте знати італійську мову. Хоча б елементарне роботодавець, бо в нього немає українськомовного персоналу. Але проживання – окрема кімната. Тому ви просто подумайте. Е, також, все ж таки, як збільшити свій дохід на роботі в Італії? Це поєднувати. Ви можете поєднувати завжди дві роботи. Якщо ви хороший спеціаліст, манікюр, педикюр, будь ласка, знаєте, скільки спеціалістів тут потрібно? Якщо у вас є ремесло, ви завжди можете його поєднувати. Ви можете е, розповідати про це онлайн. У мене були дівчата, до речі, да, е, ну вона молодець, бо я здалася, але, а дівчинка не здалась, вона продає біодобавки. Я дивилась просто за нею, така умнічка. Піш, е, пішла працювати офіціантом в готель і Продає ці біодобавки. Вона все літо важко працювала, бо робота в готелі – це дуже важка праця. Але вона не закінчила, вона така молодчинка, вона в шість ранку вставала перед роботою, відзнімала все, що потрібно для роботи, оцей онлайн, для своїх цих біодобавок, якихось вітамінів і тому подібне. І потім вона е, йшла на роботу офіціантом. Ну, красотка. Я так не змогла. Я... У мене просто був ерор, я не, не, не витримала, я на деякий час влітку е, цей, зупинила ведення своєї сторінки е, в онлайн, але клієнтів продовжувала консультувати, бо у мене е, клієнти все одно були. Все одно приходили, приходили люди, які і раніше у мене запитувались, вони просто е, пізніше якби дозріли. Але людей я зустрічала, працевлаштовувала і продовжувала. Але єдине, що перестала онлайн, бо це займає купу часу. Тому ви можете поєднувати. Якщо у вас є сили, бажання, розуміння, ви можете так само транслювати, показувати своє життя, де ви живете в Італії, як ви живете. І якісь, можливо, одній вашій знайомій, вашій подрузі, вашому кому-небудь, ваш ефір врятує життя. Комусь хтось приїде завдяки вам і заробить гроші в Італії. Нехай він не до вас звернеться, хай він просто побачить. Ви уявляєте, яка це енергетика? Ви уявляєте, що вам прийде за те, що ви комусь допомогли? Тому ви можете поєднувати і збільшувати ваш дохід. І так, цей. Але ще раз наголошую, що стратегія доказати всім, що ви кращий, працювати за двох, за трьох – це хибна стратегія. Подумайте про себе. Головним посилом моїх всіх ефірів є це подумайте про себе, подумайте про своє майбутнє, подумайте про те, що буде з вами, з вашими дітьми, що буде. І я наголошую, що літо дві тисячі двадцять п'ятого року все одно настане. І багато готельєрів вже шукають персонал на літо дві тисячі двадцять п'ятого року. І це є велика можливість багатьом українським жінкам приїхати і заробити гроші в Італії, отримати допомогу по безробіттю також і отримати допомогу як біженець. І, можливо, змінити своє життя з грошима краще. Перевести потім дітей сюди на навчання чи на життя, але вже з грошима. Ви можете приїхати, три місяці попрацювати, подивитись, як тут все працює. Я допоможу вам, у вас є я, зустрінем, за ручку проведем, підкажем, куди до кого підійти.
І у вас є можливість заробити гроші, а потім ви будете вирішувати. Ви подасте, як і всі мої клієнти, на допомогу по безробіттю і будете вирішувати, як далі вам діяти. Якщо вам сподобалось в Італії, ви можете залишитись в Італії з грошима і далі планувати своє життя. Якщо вам не сподобалось в Італії, ви можете повернутися з грошима в Україні і відкрити власну справу. У мене теж також дівчата так діють. Хтось купує машину, хтось робить дітям весілля, хтось проплачує дітям навчання. У кожного свої потреби, але з грошима легше і краще. Тому ви подумайте про своє майбутнє. І я вам кажу, як збільшити ваш дохід. Подумати про своє майбутнє. Ви можете поєднувати дві роботи. Це може бути фріланс, це може бути е, продаж тих самих полісів, е, страхування життя і е, пенсійного накопичення. У мене є цей поліс. В свій час я подбала про своє майбутнє. Е, це може бути продаж онлайн, так само тих біодобавок і тому подібне. Все можливо. Ви можете поєднувати, працюючи в готелях та ресторанах Італії. Просто це буде ваш такий фундамент, гроші, на які ви сто відсотків проживете. А то для душі. Вчора з фотографом своїм теж співпрацювала, вона теж влітку працювала в ресторані, заробила грошей, а зараз зайнялась фотографією, тому що це для душі. Оце те, що їй дає крила за спиною. А робота в ресторані – це відбування каторги. Але з грошима цю каторгу легше відбути. Тому вам вирішувати. І той, хто з вас шукає в Італії можливостей, той їх і отримає. А хто шукає перепонів, у, вам розкажуть, <laughs> як тут жити. Особливо ті, хто давно тут живе. Мені їх дуже шкода, цих людей, насправді. Бо вони не знають. Добре, тоді все. Марафон «Як збільшити свій дохід в Італії» продовжується. Я буду щодня якісь нові теми піднімати. І якщо у вас є запитання, пишіть, я завжди залюбки на них дам відповідь. А також, ну, не знаю, на цьому все. <laughs> Пока-пока. Так, як це?